Сьогодні ми будемо дізнаватись, чому важливе Боже Слово у нашому християнському житті. Нам часто говорять, а чому ви тільки приводите якісь вірші з Біблії, у вас більше немає іншого слова, ну, у вас є якісь там передання отців, а в нас є Слово Боже, бо нам Христос сказав, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тобто Євангелія – це є Боже Слово, яке походить з Його уст. Так, і що говорить Слово е, про... Що говорить слово про слово, скажімо так. Що Іван, Івана один один. Споконвіку було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово. Отже, ми розуміємо, що Бог це, бул, це саме слово, так, яке він нам дав. І ми знаємо, що це слово зодягнулося в тіло і перебувало між нами повне благодаті та правди. Повне благодаті та повне правди. І це був Христос. І що я помітила, що коли Христос, Він ходив і проповідував, Він ніколи не мовчав, він, він вивільняв Слово. І навіть тоді, коли Він на хресті е, помирав, Він сказав «звершилося». Чому Він це сказав «звершилося»? Щоб звершилося оце все Слово, яке Він нам заповідав. Це все звершилося і в фізичному світі. Так, ми знаємо, що Слово Боже дуже має багато функцій. Я як почала перераховувати, і воно і очищає, і звільняє, і будує, і обрізає, і напомляє, і захищає, і творить, і, і в цьому всьому закладена це звершено перемога. І ми знаємо, що усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Тому воно таке важливе для нас. Ми знаємо, що Слово, воно є Боже незмінне, непохитне та діяльне. І воно учора, і сьогодні, і навіки те саме. Що каже перше Петра один двадцять п'ять про Слово? А Слово Господнє повік пробуває, а це те Слово, яке звіщене вам в Євангелії. І числа двадцять три дев'ятнадцять. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає? То Господь є правдомовцем, правда, і все, що він сказав в своєму слові, це є істина, правда. І що? Ми знаємо, що якщо слово – це життя, і слово одягнулося в тіло, що нічого мертвого не може одягнутися в тіло, так, тільки живе. То слово є воно живе, і слово є дух, і слово є дух животворящий. Тобто, якщо ми посилаємо слово, ми посилаємо життя.
Слово – це життя. От в мене є записано Івана шість шістдесят три. Слова, що їх я вам говорив, то дух і життя. Це не просто слово, це дух життя. І е, ми знаємо, що з Євреїв чотири дванадцять, що Боже Слово живе та діяльне, воно як меч, ми знаємо, обрізаємо, обрізає душу від духа, до поділу, до поділу душі й духа, суглобів та мозків і спосібне судити думки та наміри серця. Тобто слово наше ще є мечем. І дуже гарне теж є слово, що слово таке, як вогонь, так? Тобто слово, воно має багато функцій, щоб нас виплавлювати, щоб від нас обрізати, щоб нас от слово як молот, що скелю розлупує, так? І молот, і слово є молот. Але для того, щоб це все відбувалося, так, слово, воно, скажімо так, це все йде нам на очищення. Ми кажемо, що слово Івана п'ятнадцять три, через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Тобто нас слово очищає. І дуже таке гарно мені попалася назва каталізатор. Що ж таке каталізатор? І дійсно, на це слово є нашим каталізатором. Каталізатор – це речовини, які здатні прискорювати хімічні реакції в організмі. Наприклад, у нас є ферменти, які розщеплюють до певних речовин. Так, наприклад, жири нас потрапляють, у нас є для цього жовчні кислоти, які ці жири розщеплюють, і відповідно вони йдуть до, в певні місця. Так само природній каталізатор – це є, скажімо, листя, яке в себе вбирає вуглекислий газ, а вивільняє кисень. А в, в фізичному світі теж є каталізатор, який переробляє чадний газ, більш газ чистіший, тобто він в себе вбирає ці всі шкідливі речовини і виділяє вже більш придатний газ, щоб ми ним вдихали. Так от, Слово Боже – це є каталізатор, який очищає наше серце. От якраз він є і тим молотом, і тим мечем, і ти, що відрізає, лупає. І я вам скажу, дійсно, тут на християнських зустрічах звучить це слово, бо я прийшла сюди з такими твердинями, я тут теж і очищалася, і лупило, і мої твердині говорили, але вони розбивалися. І я вам скажу, що дійсно слово, воно живе, тому що воно животворить ваше серце. Воно, так скажем, спахує цей ґрунт серця, готовить, щоб ви зародили, щоб ви плодоносили. Так? І для того, щоб це серце, от спочатку ми розпушуємо цей ґрунт, а потім вже туди, так, коли ми посадили це зерно, це зерно має зрости. Так? І ми знаємо, що бо Слово Боже – це також добірне, нетлінне зерно. Чому нетлінне? Тому що воно живе і воно не вмирає. Так, воно вічне. І зерно – це є наша обітниця, на якій ми стоїмо. Тобто, якщо в нашому житті є якісь проблеми, перешкоди, ми беремо це зерно і садимо його в своє серце, і далі це проявляється вже плодами. І тому е, Царство Боже, так, воно побудоване на на законі сіяння і жатви. Ми маємо спочатку посіяти, воно має зрости, і тоді ми пожинаємо вже ці плоди. І е, Скільки можна, от люди моляться, на підставі чого, не маючи слова, а просто моляться. Якщо вони не садять це живе зерно в ґрунт, то відповідно нічого не зросте, тому що тільки нетлінне і живе Боже Слово може зростати. Все інше кукіль, воно зростати не буде. І, але є ще одна умова для того, щоб слово оживлялось, це наша віра. Наша, наше це слово ми оживляємо вірою. Слово Боже ми маємо розчинити вірою. І дуже гарно в Євреїв чотири два сказано, бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Так, в іншому е, перекладі є, воно не розчинилося вірою. Тобто, щоб ми дали плід, нам треба, щоб наше слово з'єдналося з вірою. Інакше слово без віри буде порожнє, і, відповідно, наша віра просто в ніщо, вона не буде діяти, вона буде мертвою. І е, мені завжди такий приклад, оскільки я е, в минулому лікар, це запліднення, як відбувається, так? В нас все живе, створено сім'я. І спочатку має бути сім'я, це є слово. Е, Потім слово з'єднується з вірою, так? Це жіноча яйцеклітина. І от вони з'єдналися разом, бо вони один без одного плід не утворять. І отже, ніби вже утворився плід. Але цей плід має бути посаджений в хорошу землю, в хорошу, е, так, почву українською, ґрунт, хороший ґрунт. Тому е, цей плід, він садиться куди? В матку. І коли ми знаємо, матка здорова, гарних розмірів, і вона поживні речовини має, плід гарно розвивається. І далі, коли цей плід розвивається, він вже являється повноцінним, в повноті і виходить назовні, і ми вже бачимо ці плоди. Але, як чому кажуть, зберегти слово, ти маєш зберегти слово. Правильно, ти маєш це своє серце, слово оберігати від всіх атак диявольських, бо атаки завжди будуть, буде тобі диявол завжди говорити, та ні, та це неправда, сіяти сумнів. І ти можеш, може статися аборт, тобто ти можеш втратити це слово і, ну, тобто воно не явиться плід в твоєму житті. Тому обов'язково має бути віра, має бути слово, має бути поживний ґрунт і, відповідно, ми маємо це слово зберігати і, і потім вже являти плід. Ми, так, Євреїв одинадцять три. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. Тобто ми це поки що не бачимо невидиме, але ми знаємо, що воно в нас є і що воно явиться. Ми віримо в це, так? І тому дивно, коли люди вірять в Бога, а не вірять Його Слову. То якщо Слово і Бог нероздільні, як це Роздільні, як це може бути? І недостатньо повірити в Ісуса, прийняти так Його, Його як Спасителя і все, далі розслабитися. Потрібно перебувати в Слові, жити цим Словом, тобто і все рівно в ґрунт ми все рівно його маємо постійно вспахувати, щоб він був придатний для того, щоб Слово сіялося. Бо хто скупо сіє, той скупо жне. А ми сіємо добротно і пожнемо ми, і побачимо плоди, пожнемо ці плоди, так? Е, е, Тому важливо не розділяти, тобто наша віра має ґрунтуватися на Слові Божому, інакше ми плід не принесемо. І ще дуже важливо вивільняти це Слово Боже. То Христос не ходив і не думав собі, та, вони зцілені, Він покладав руки і вивільняв Слово. Так само і ми. Ми маємо вивільняти це Слово, говорити це Слово, щоб його оживляти, скажімо так. Так, тому я вірував, тому і говорив. З вірою говорити, що воно вже є. Що таке плоди? Що ми розуміли, може хтось не розуміє, як це являти плоди, як це слово має взагалі відбуватися в нашому, діяти в нашому житті. Але ще хочу сказати, що сатана, він є автором всякої брехні, і він завжди перекручує істину і спотворює істину, хоче спотворити, бо він не може її спотворити. Але брехня не має сили, коли ти знаєш правду. Тому е, слово це важливо, щоб ти знав правду і знав, що тобі обіцяв Господь і що він для тебе звершив. І якщо ти ще під владою гріха, чи під владою хвороби, чи е, під владою страху, під будь-якою владою, що над тобою, під владою закону, значить ти у рабстві. Е, тому важливо для тебе слово і стояти в слові, щоб звільнитися з цього рабства. Наприклад, ти є раб гріха, тобі постійно говорять, що ти грішний, що ти не спасенний, і ти думаєш, чи ти спасенний, чи ні, я грішний. Це переважно в католицьких церквах, то ось що каже Господь. Івана вісім, тридцять чотири, тридцять шість. Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, що кожен, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостанеться раб у домі повік, але син зостанеться повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Тільки син звільняє, тільки син, це, що звершено на хресті, це все приносить звільнення. Христос на хресті приніс нам повне звільнення. Він нам приніс свободу, свободу в дусі. Отже, Він вже звільнив від вас від рабства, від рабства гріха. Тобто Він зробив вас вільними. І прийміть це синівство, бо раб в домі повік не зостанеться, але син зостається повік. Бо грішний нічого не успадкує Царства Божого, а сини, вони спадкоємці Царства Божого. Рак, раб хвороби.
Е, таке існує в релігії, що якщо би Бог не дав хворобу, то ти би не спаслася, чи ти би не пізнала Бога. То скажіть, будь ласка, якщо Христос помер на хресті, ну, за нас всіх, е, забрав ці хвороби, то що Він ці хвороби назад вам дає? Типу, для чого тоді Христос прийшов і помер, щоб прийти і вам сказати, та дам тобі хворобу? Ні, Христос забрав ці хвороби. І перше Петра два двадцять чотири. Він тілом своїм сам підніс, тут теж про гріхи, наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ми, ви вздоровилися, вже все, вздоровилися. Тобто Господь нам вже дав це вздоровлення. Інколи мені здається, що релігія е, прославляє, ну, та не прославляє, вона не інколи, вона прославляє диявола, тому що е, таке враження, що Бог всі біди робить, а диявол пішов собі на пенсію, збоку стоїть, курить і каже, хм, який Бог, нехай він все робить замість мене. Та ні, Господь звершив все на хресті, дав нам цю перемогу, і цю хворобу він вже забрав на хрест. Його ранами ви вздоровилися. І що, як? Ви берете це слово, застосовуєте його вірою, ви розчиняєте його вірою, вивільняєте його, і який ваш плід? Це те, що ви стаєте здоровим, так? І коли я зцілилася, до речі, на християнських зустрічах мені Михайло сказав, тримай, каже, тримай це вірою і не віддавай. І що мені диявол підказував? Та прислухайся до симптомів, ти точно зцілена, ти точно зцілена. Михайло як знав, що мені сказати. А я казала, ні, я зцілена, і я втримала своє зцілення. У мене не відбулося аборту, у мене відбулося повне зцілення. Я принесла повністю плід здоровий, е, моє здорове око, <laughs> моя здорова, моя здорова голова, яка мене боліла. Дякую Господу за це і дякую за церкву, що вона настановляє, підказує і обрізає. <laughs> Це теж я буду говорити. Раб страху. Люди інколи мають страх смерті і не знають, чи вони спасенні. Але і в нас на це є слово Євреїв два, чотирнадцять, п'ятнадцять. А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола. То що Господь переміг смерть та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Тобто всі ці вірші, вони говорять про звільнення. Звільнений від гріха, звільнений від хвороби, звільнений від смерті. І також е, ти можеш бути рабом, рабом закону, а не прийняти благодать. Це те, що тобі говорять виконувати десять заповідей, а яких ти виконати не можеш. Ти теж є раб закону, ти не вільний, ти, скажімо так, в тій темниці релігійній. І знаєте, З нас ніхто не хоче бути рабом, ніхто не хоче бути під владою і виконувати чиюсь волю. Але чомусь релігія, наша така волелюбна нація, але ця релігія хоче нашу волелюбну націю якраз і в то рабство і запхати, і пхають в то рабство релігійне. Хочуть, щоб вони були грішні, постійно хворі, постійно в страху. Знаєте, кажуть, тому що це є контроль, знаєте, релігія – опіум для народу. Тобто вона поневолює наш народ духовно. І <clears throat> це є контроль над народом, це є чітко дух ворожбитства. Хочу поговорити також про духовних колаборантів. Мені це прийшло. Хто вони, ці духовні колаборанти? Це ті, хто знають правду, але заховали її. Ви знаєте, і між нами можуть бути духовні колаборанти. Я зараз буду говорити і про тих, але ще це до нас стосується. Луки вісім шістнадцять. А світла засвіченого ніхто не покриває посудиною і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Тобто ми є цим світлом для людей, які перебувають в темряві, що вони не спіткнулися, ми їх проводимо до Христа, так, до спасіння, ми їм говоримо правду, ми їм говоримо це світло, щоб вони не спіткнулися в цій темноті. А світло засвіченого ніхто не покриває посудиною. А хто покриває посудиною? Та той колаборант, який пізнав правду, але говорити не хоче. Та не буду говорити, оце толерантність. Та не буду я говорити. І переважно це є, я вам скажу, протестанти. Чому мені це прийшло? Прийшло, я вірю, що від Духа Святого на думку, тому що є така, такий сайт, називається «Записки християнина». І там дуже часто, е, я не знаю цю людину, яка це поширює, тому що вона ховається під ніком «Записки християнина», вона себе не називає, е, е, не показує своє обличчя, але є адміністратором цієї групи і поширює людей, які не в істині. Тобто ніби говорять істину, але плоди їхні далекі від істини. Вони таких священиків поширюють. І коли я написала, що е, чому поклоняєтесь ідолам, чому ви е, хрестите немовлят, і ще багато беззаконня, які вони чинять, він мені відповів, я цього не роблю. Я думаю, то як ти цього не робиш, то чому ти це поширюєш? І я питаюся, а чому ви тоді поширюєте Вавилон? І це дійсно. А він що мені відповів? Та ви багато не знаєте, нехай вас Бог благословить. І цей такий протестантський дух. Бог любить вас, Він вас благословить, Дух Святий вам відкриє, вам просто не відкрито. І це я зразу зрозуміла, що це протестант, але є він духовний колаборант, тому що він приховує правду, а ще її поширює. Він знає, що не можна поклонятись ідолам, він знає, що не можна е, хрестити немовлят, але він це поширює і обманює людей, і це свідомо він працює на ворога.
Знаючи правду. І, е, і перше Івана два, чотири. Хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповідей, той неправдомовець і немає в нім правди. перше Івана два, шість. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводиться він. То ви поводитесь, як він, чи ви приховуєте правду? Христос приховував правду? Ні, Він приніс цю правду у повноті і говорив це людям. І, е, знаєте, інколи теж та колаборація мені спрацьовує, хоче спрацювати. Коли були свята, моя тітка мені прислала про Богоматір, що спас, як це вони говорять, що нехай Божа Матір благословення посилає, там спасе, просімо в ній спасіння. І десь моя душенька хотіла сказати, та Іра, не чіпай вже її, нехай собі пише. Але дух каже, ні, говори. І я написала, ні, Христос спас, Христос звільнив, Він, це Він один, тільки дає нам спасіння, не е, Матір Божа, як ви пишете. Правда, вона мені нічого не відповіла, але я не промовчала, і я, то є такі маленькі перемоги. Я не можу мовчати, коли людина обманута. І ще люди часто бувають обмануті, я благословенний чи благословенна, мені нічого не загрожує, я в благодаті, але в церкві не перебуває. І називається, е, е, що каже Матвія шістнадцять вісімнадцять? «І кажу я тобі, що ти скеля», тобто Петру, «і на скелю цю я побудую церкву свою, і сили адові не переможуть її». Не одиночку не переможуть, а конкретно церкву не переможуть. Якщо ти та одиночка ходиш і думаєш, що тебе буде навчати Дух Святий і все в тебе буде добре, ти вже обманутий, тому що ти виведений з тіла Христового. Тільки в тілі Христовому можуть тебе обрізати, тобі, тебе напоумити, тобі сказати, за, то, за тебе помолитися. І дивіться, і якщо ти не перебуваєш у науці апостольській, так, тому що наука апостольська дається тільки церкві, спільноті братерській, стосунків не маєш, в ламанні хліба та молитвах, і ти не перебуваєш, ти вже обманутий, ти, тебе дияволу так от, і все, і зламає він тебе, хоч би там, який ти себе не уявляв святим і праведним, але без церкви ти ніщо. Тому важливо перебувати у церкві Христовій, у церкві, біжи в церкву. І дуже гарно нас завжди звинувачують в тому, що ми засуджуємо, але Павло так гарно до Тита в першому розділі каже до критян: «Докоряй їм суворо, щоб у вірі здорові були». Тобто віра буває хвора, і в Михайла, я згадаю брата Михайла, дуже є класна проповідь, хво, чи твоя віра здорова, чи хвора. От, щоб у вірі були здорові, бо віра може бути хвора, і відповідно будуть хворі плоди. Вони твердять, немов знають Бога, оці, що говорять ніби істину зовні, е, ну, сповідують істину, ніби говорять, але відкидаються вчинками. Завжди дивіться по вчинках, що вони роблять. Говорити всі можуть гарно, а як вони себе ведуть і які їхні плоди. Завжди дивіться по плодах. Тому ми вам докоряємо, щоб віра ваша була здорова. І та ви кажете, що ми говоримо не на збудування. Так, ми говоримо не на збудування Вавилону. Ми не будемо улесливо говорити, що так, та нехай віруйте, як хочете. Ні, ми будемо говорити правду, бо Христос говорив правду. І ми будемо говорити на збудування Царства Божого. Ми будемо сіяти зерно повноцінне, нетлінне, живе і діяльне, а не оцю, цей кукіль, який вам е, сіють в релігіях. І будемо руйнувати ці твердині. Знаєте, твердині говорять, і коли ви пишете такі речі, то ваші твердині говорять, і ці твердині – це є біси, це є чітко біси, яким страшно покинути ваше тіло. Так? Вони вже настільки з вами зрослися, що відірвати від себе вам дуже важко це все. Оце все батьківську віру, ці всі передання, так важко відірвати, тому що цей біс, він живиться цим всім, йому, він хоче перебувати між вас, між вас. І що я вам скажу на поумлення Івана вісім, тридцять один, тридцять два. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували. Перша умова – це вірувати в Ісуса, це народитися згори, тобто народитися від Духа. Як у слові моїм позостанетесь, те, що ми говорили. Тобто ми приймаємо слово, і це слово перебуває в нас. Це і Христос, але ми завжди оновлюємо, оновлюємо розум, ми перебуваємо в науці апостольській. Я думала, ну чому завжди в науці апостольській, а не Христові? Та тому що апостоли перебували біля Христа, вони вчилися, і в діях в першому чи в третьому вірші чітко сказано, що Христос протягом сорока днів являвся учням і розказує їм, звіщав їм про Царство Небесне. Тобто вони знають таємниці Царства Небесного, тому і наша апостольська наука. Тобто, якщо ми, то як, як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. Спочатку увірувати, це слово зберегти, і тоді ми стаємо учнями. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Амінь.
Амінь.